Звук, який широко огортає планету. Він звучить з екранів, радіо і торгових центрів. Це найвідоміша різдвяна мелодія в світі. Всі знають її як Carol of the Bells. Але що, якщо я вам скажу, що ця мелодія не з Америки, а з України? Сьогодні ми розкриємо феномен, що приховувався століттями. Це історія Миколи Леонтовича і його легендарного Щедрика. Не хочеш заспівати в мікрофон? Так, ходи сюди. Щоб зрозуміти феномен Щедрика, ми маємо вам його заспівати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря прикликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятка покотились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Приліт ластівки – це весна.
Все, хватить, хватить.
Оскільки
Щоб зрозуміти феномен Щедрика, ми маємо повернутися на 1000 років у минуле. Адже ця мелодія написана ще задовго до Різдва. Зміст пісні абсолютно не християнський. Вона розповідає про приліт ластівки, яка сповіщає про прийдешній достаток господарів. Оскільки в дохристиянські часи Новий рік святкували з приходженням весни. Століттями це була звичайна пісня. Проте на рубежі 19 і 20 століть її почув один молодий викладач музики на Поділлі. Це був Микола Леонтович. Він народився у 1877 році в родині священника. Його освіта була звичайною для того часу – духовна семінарія. Але справжньою школою для нього стало самостійне вивчення композицій та український фольклор. Леонтович обрав шлях звичайного вчителя музики, але при тому він став наступником Миколи Лисенка. Щедрик став його особливим викликом. Вперше він взявся за цю пісню у 1901 році, проте на одному варіанті він зупинитись не зміг, і протягом двох десятиліть він створив аж цілих 5 редакцій. Кульмінація настала у 1916 році. Тоді Щедрик прозвучав у Києві у виконанні хору Київського університету під керівництвом Олександра Кошиця. Через 3 роки, у 1919-му, лідер УНР Симон Петлюра розуміє, що треба боротись не лише зброєю з більшовиками, а й культурою. Він заснував Українську республіканську капелу і відправив її у світове турне на чолі з Олександром Кошицем. Місія була показати Європі і Америці, що Україна – незалежна держава, що у нас є своя культура, яка заслуговує на незалежність. Щедрик став справжнім козирем. Тоді українська капела здійснила тріумф у Відні, Празі і в Парижі. Але світовий тріумф супроводжувався трагедією. У 1921 році Миколу Леонтовича вбито. Проте пісня стала відомою саме після смерті композитора. Місія Щедрика не була завершена, і вона пережила свого творця. У 1922 році республіканська капела привозить Щедрика в Америку. З чого почалась справжня слава Щедрика? У 1936 році Петро Вільговський написав англомовний текст до пісні. Вільговський створив геніальний переклад цієї пісні. Так Щедрик перетворився на Carol of the Bells, або просто колядку дзвонів.
Ця версія відкрила пісні двері до Голлівуду та американської поп-культури. Сьогодні мільйони людей насолоджуються цією мелодією, не знаючи, що за нею стоїть українська щедрівка. Оброблена українським композитором, якого вбили за своє прагнення бачити свою країну вільною. Отже, феномен Щедрика – це гірко-солодка історія. Це тріумф українського генія і трагедія української долі. Микола Леонтович не бачив, як його пісня стала світовим хітом. Проте він залишив нам цю спадщину. Сьогодні, коли Щедрик лунає знову і знову, він несе у собі подвійний сенс. Красу народного мистецтва і нагадування про ціну, яку Україна платила і продовжує платити за право бути почутою. Діліться цією історією, щоб світ знав правду походження Щедрика і його композитора. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, вам було цікаво і до нових зустрічей!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народилися.